Вправа 125. Знайди суму найбільшого натурального чотирицифрового числа і найменшого натурального п'ятицифрового числа. Ну що ж, давайте так і зробимо. Давайте думати, нам треба спочатку записати найбільше натуральне чотирицифрове число. Має бути 4 цифри, щоб воно було найбільшим. Кожна з цих цифр має бути дев'ятки. То пишемо тоді 4 дев'ятки. Раз, два, три, 4. Читаємо 9999. Це у нас найбільше чотирицифрове число. Далі. Найменше п'ятицифрове число. Ну, найменше воно буде, коли старший розряд у нас буде одиничка. 0 бути не може, бо це вже буде не п'ятицифрове, а буде вже менше там цифр. Тобто старший розряд має бути одиничка, ну а всі інші цифри мають бути мінімальними, тобто 0. Отже, записуємо тоді п'ятицифрове, тобто пишемо одиничка, потім записуємо 0, ну а потім іще 3 нуля. Так, тут у нас 5 цифр. Це буде у нас найменше п'ятицифрове число. Пишемо найменше п'ятицифрове число. Є. Ну, а зараз нас запитують, знайди суму. Ну, знаходимо тоді суму, пишемо тоді 9999 плюс 10 тисяч. Це дорівнює. Ну, дуже просто. Дивіться, тут у нас буде тоді 19 999. Тут одиничку треба додати до цього числа, бо ми додаємо 10 тисяч. Ну або до 10 тисяч, якщо додати 9999, то 0 плюс 9 сюди буде 9. Тобто ми пишемо, що це буде 19 999. Є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитують, знайди суму. Ми знайшли 19 999. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.